Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, другий будинок від лісу. Ділянка по факту вісім соток, є навіс на два авто. Також окремий вихід з котельні. Дуже цікаве місце, затишне, гарний під'їзд по асфальтованій дорозі. Будинок заведені всі комунікації і зроблена вся розводка комунікацій в самому будинку. Можна починати робити ремонт. Це така тераса, вихід кухні, вітальні на терасу. І отакий затишний двір. Якщо взяти ділянку, то до білого забору можна ділянку добрати. Фактично вона вісім соток йде. Підемо всередину будинка. Ми війшли, праворуч місце під шафу, ліворуч є гардеробна окремо. Далі йде котельня з окремим виходом, як ви пам'ятаєте. Тепла підлога водяна зроблена повністю і на першому, і на другому поверсі. Це кімната окрема є на першому. Також санвузол з розводкою. І це кухня з вітальнею. І вихід на задній двір, де ми з вами вже були на цю красиву терасу. Давайте подивимось другий поверх. На другому поверсі перша кімната з двома вікнами, друга кімната, загальний санвузол. Є також вихід на горище. І мастер-спальня велика зі своїм санвузлом і зі своєю великою гардеробною. Тепла підлога також і на другому поверсі. І ось такий вид йде з головної спальні.